У сучасному світі, знаєте, де інформації просто море, список того, що треба прочитати, ніколи не закінчується. Правда ж? Книги, статті, якісь документи – усе це вимагає нашого часу. Але що, якби був спосіб якось приборкати цю інформаційну лавину? От сьогодні ми поговоримо про секрети однієї навички, яка може все змінити. Ну що, почнімо. Всі ж, мабуть, знають це відчуття, коли друзі розповідають про десятки прочитаних книг, а власна, ну, вона лежить на столі вже котрий місяць. Це, знаєте, така загальна проблема. Ми всі, по суті, беремо участь у таких собі перегонах, змагаємося з часом і просто гігантськими обсягами інформації. І от воно, головне питання нашого часу. Забагато всього треба прочитати і катастрофічно мало часу. Як, от як встигнути опрацювати все, що потрібно для роботи, для навчання, та й просто для себе, і при цьому не просто пробігти очима, а й щось зрозуміти?
Гаразд, давайте візьмемо якусь відправну точку. Отже, в середньому доросла людина читає зі швидкістю десь від двохсот до чотирьохсот слів на хвилину. Це, скажімо так, наша база. Те, від чого ми відштовхнемося, щоб побачити, на що насправді здатний наш мозок.
Так от, що ж таке швидкочитання? Давайте розбиратись. І одразу скажу, це не якась там магія, а цілком реальна тренована навичка. Можна сказати, це наша відповідь на виклик інформаційного суспільства. Але що ж конкретно ховається за цим терміном? І ось тут увага! Ключовий момент. Йдеться не тільки і навіть не стільки про швидкість. Справжнє швидкочитання – це цілий комплексний підхід. Він дозволяє не просто, знаєте, просканувати текст очима. Ні, він допомагає підвищити відсоток засвоєння інформації. Іноді, уявіть собі, до вражаючих сімдесяти, а то й вісімдесяти відсотків.
От послухайте, кажуть, що прочитати цілий абзац йому вистачало буквально секундного погляду. А на досить об'ємну книгу президент витрачав до двох годин. І це, до речі, слова про двадцять шостого президента США Теодора Рузвельта. Він був, знаєте, великим фанатом швидкочитання і міг проковтнути до трьох сторінок тексту за хвилину. Просто неймовірний приклад того, чого можна досягти.
А ось ця діаграма, вона просто чудово ілюструє різницю. Тільки погляньте на цей розрив. Досвідчені читачі, ті, хто опанував цю навичку, вони не просто трішки швидші, вони здатні обробляти інформацію у два, а то й у п'ять разів ефективніше. Уявляєте? Дослідження показують, що максимальна швидкість, при якій ще зберігається повноцінне засвоєння, може сягати тисячі слів на хвилину. Фантастика!
Гаразд, як же досягти таких вражаючих результатів? Секрет насправді у тому, щоб подолати двох головних ворогів швидкості. Це такі собі шкідливі звички, які уповільнюють практично кожного з нас, причому ще з самого дитинства.
Найцікавіше, що ми самі себе й гальмуємо. Отже, знайомтеся з ворогами швидкості. Ворог номер один – це субвокалізація. Це той самий внутрішній голос у голові, який старанно прочитує кожнісіньке слово. А ворог номер два – це регресія. Це коли очі несвідомо стрибають назад до рядків, які вже начебто прочитані. Так от, швидкочитання вчить замінювати цих шпигунів на щось значно ефективніше, на цілісне візуальне сприйняття і невпинний рух погляду тільки вперед.
Добре, з теорією розібралися, тепер давайте до практики. Подивимося, як це все працює. Є кілька простих, але, повірте, дуже дієвих технік, які можна спробувати буквально вже сьогодні.
Отже, техніка номер один – запобігаємо регресії. Це, мабуть, одна з найпростіших, але й найефективніших вправ. Просто беремо палець, ручку, закладку, що завгодно, і використовуємо як вказівник. Плавно ведемо ним уздовж кожного рядка. Що це дає? Ну, це фізично дисциплінує очі. Вказівник задає темп і просто не дає погляду хаотично блукати сторінкою і, головне, повертатися назад. Спробуйте, це працює.
А ось тут ми підходимо до глибшого секрету. Справа в тому, що наш мозок мислить образами, а не словами. Розумієте, замість того, щоб проговорювати кожне слово в голові, спеціальні техніки, наприклад, ейдетика, вчать миттєво перетворювати символи, тобто літери, на картинки. А мозок обробляє візуальну інформацію в рази швидше. Це і дозволяє сприймати цілі фрази та ідеї буквально одним поглядом.
Гаразд, ще одна техніка. Щоб читати швидше, потрібно бачити більше, тобто розширити своє поле зору. І для цього є чудовий інструмент – таблиці Шульте. Це такі сітки з хаотично розкиданими числами. Вправа проста. Концентруємось на центральному числі і намагаємось периферичним зором, не рухаючи очима, знайти по порядку всі інші числа – один, два, три. Це класно тренує очі і з часом дозволяє бачити не окремі слова, а цілі групи слів, а то й цілі рядки за раз.
Але, звісно, треба бути реалістами. Швидкочитання – це дуже потужний інструмент, але він не універсальний, це не чарівна пігулка для всього. Є ситуації, де шалена швидкість має поступитися місцем глибині та вдумливості.
Давайте просто подивимось на плюси і мінуси. Переваги, звісно, очевидні. Це економія часу, це підвищення продуктивності і, як не дивно, покращення концентрації, бо треба бути дуже зібраним. Але є й зворотній бік медалі. Є ризик зниження глибини розуміння, можна пропустити важливі нюанси. І, звичайно, цей метод абсолютно не підходить для поезії, хорошої художньої літератури чи складної технічної документації, де важливе кожне слово.
Тобто, який головний висновок? Швидкочитання треба сприймати не як повну заміну звичайному читанню. Ні. Це радше ще один корисний інструмент у нашому арсеналі, як швейцарський ніж. Для кожного завдання своє лезо. І головне знати, коли і як його правильно застосовувати.
І тут можна обрати свій стиль залежно від мети. Наприклад, сканування. Це коли потрібно швидко знайти в тексті якусь конкретну інформацію – ім'я, дату, число. Є перегляд або скімінг – це щоб пробігтись по заголовках і висновках і зрозуміти загальну суть статті. А є вибіркове читання, коли фокусуєшся тільки на найважливіших тезах чи аргументах. Тобто вибір методу завжди залежить від того, що саме потрібно від тексту. І наостанок варто запам'ятати одну річ. Швидкочитання – це не про те, щоб просто механічно проковтнути кожне слово. Зовсім ні. Це про те, щоб ефективно, з найменшими затратами часу, отримати з тексту ту цінність, яка потрібна – знання, ідеї, відповіді. Тепер інструмент відомий. Залишається лише одне питання – що з його допомогою буде збудовано?